Видання Newsweek публікує матеріал з посиланням на анонімні джерела. Це якраз, напевне, до теми, наскільки допомагають нам і Сполучені Штати, і Захід. Там пояснюють, що Центральне розвідувальне управління допомагає Україні зі збором секретної інформації, організації військової логістики, контактує з країнами, які також надають допомогу Україні у війні з Росією. Більше того, велика частина допомоги, яку США надають Україні, тримається в секреті. Багато з того, що зазвичай входить до компетенції американських збройних сил, виконує саме ЦРУ. Тобто американці допомагають Україні.
Ну, звісно.
І хай там уява росіян зараз всіма барвами роздмухується, хай пропагандисти там щось собі придумують, навіть тих самих бойових комарів. Так, нам постачають їх американці, бойових комарів і гусей.
Бойових комарів нам постачають ЦРУ.
<laughs> Так.
Так.
Особисто Вільям Бернс привів,
Да, привозить в вуликах.
в вуликах привіз до Володимира Зеленського.
Так.
Слухайте, ну прекрасна тема, я хочу сказати. Тому що, ну, а як по-іншому? Ну що, зараз американці повинні вивалити все на столі і розповісти. Ось ми постачаємо такий тип боєприпасів, от так, така дальність цього польоту, от це саме в тій точці ви можете побачити. Ну, слухайте, а що роблять росіяни з українцями?
З візиткою ЦРУ.
От вони зараз обурюються касетними боєприпасами. Я розумію, що там Німеччина і Британія зараз і Іспанія виступають проти, бо вони підписали конвенцію.
Так.
Певну. А що підписувала Росія?
Нічого.
Нічого Росія не підписувала. Що не використовує касетні боєприпаси, не використовувала з 2014 року хімічну зброю.
Росія нічого не підписувала. Так. Так. І завжди спростовує те, що вона використовує.
Напалм не використовувала. Все використовує.
Абсолютно. І протипіхотні міни вона використовує, хоча є підписантом угоди щодо протипіхотних мін.
А я не кажу вже про різні міжнародно-правові норми, що вона застосовує тортури до військовополонених і до цивільних,
Що бере в заручники цивільних. От я щойно їхав і по радіо повідомили останні цифри, підсумували кількість, це Лубінець оприлюднив дані, за даними Дмитра, більше 25 тисяч на сьогоднішній день українських цивільних громадян отримуються в Росії на незаконних підставах, фактично в якості заручників.
і тисячі дітей.
Це і величезна проблема, от зараз її почали, ну, скажімо так, піднімати на міжнародний рівень. Ця проблема, вона взагалі жодним чином не врегульована. Навіть в нашому локальному законодавстві. Якщо щодо комбатантів військовополонених існує низка міжнародних угод, норм локального законодавства, то от щодо по відношенню до цивільних людей, яких затримують, на жаль, це величезна проблема виявляється.
Так само, як і в окупованому Криму, воно те саме.
Так, почалось саме звідти. Саме під час цієї клятої кримської весни почались перші затримання цивільних людей.
Ну, от генпрокурор України Андрій Костін представив звіт: 94 тисячі воєнних злочинів, спричинені Російською Федерацією, 115 тисяч зруйнованих об'єктів цивільної інфраструктури, понад 10,5 тисяч вбитих мирних українців, майже 500 дітей серед них. Ось те, що робить Російська Федерація, не зважаючи ні на які міжнародно-правові норми.
В цьому випадку, якщо ми вже згадуємо норми міжнародного гуманітарного права і воєнні злочини, то дуже важливо для майбутніх судових процесів, дуже прискіпливо, згідно міжнародних протоколів, проводити слідство, оформлювати зібрані докази. Нещодавно, і цьому постійно треба навчатись, бо особовий склад поліції, прокуратури, люди змінюються. І тому, чому навчали там в 14-15 роках, ті люди за там 9 років, вони вже змінили місце своєї роботи. Новоприбульці, вони не обізнані з цими вимогами. І я от нещодавно дізнався, що я дуже вдячний. Приїздила до України навіть делегація іноземців, які навчали наших судових експертів, як поводити себе, як ретельно, точно до всіх протоколів документувати місця ексгумації тіл. Бо це надважливе питання. І я пам'ятаю, я декілька разів був на Балканах в різних країнах, вивчаючи досвід, в тому числі і в Сербії, і в Хорватії. І я пам'ятаю, скільки було випадків, які призводили до непокарання злочинців, виключно в зв'язку з тим, що під час тих подій, війна, гарячка, не були належним чином зібрані докази по відношенню до. І це, врешті-решт, як би це прикро не було, але це призводило до фактично, хоча і начебто і всім відомо, і всі знають хто, а от довести в незалежному суді з фактами неспростовними та доказами можливості немає.
І я так розумію, що нас чекають і дійсно непрості часи, коли будуть розслідуватися, і вони вже розслідуються, ці злочини, і коли ми будемо мати реальні покарання. Адже піймати цих злочинців тепер дуже важко. Вони всі переховуються на території Російської Федерації.
Так? Ну, звісно річ.
Можливо, певні країни їх будуть десь приймати, можливо, там в Ірані. Не виключаю, що, можливо, і Китай буде їх приймати, чи якісь африканські країни.
Я налаштований на весь цей процес таким чином, що, по-перше, з моєї точки зору, підкреслюю, це моя особиста точка зору, нам треба діяти в двох напрямках. Напрямок перший – це міжнародна юстиція, а напрямок другий – це робота спецслужб. Нам треба створювати певний перелік знакових осіб і займатися просто їхньою ліквідацією фізичною.
Ну, так як це робив у Ізраїлі з нацистами.
Ну, це моє переконання особисте, підкреслюю, особисте моє. Що стосується міжнародної юстиції, то я до цього теж ставлюсь доволі оптимістично. Чому? Я не налаштований на те, що все це відбудеться завтра. Дай Боже, щоб перші процеси судові почались через років 5. З моєї точки зору, це доволі оптимістичний прогноз. Виходячи з того, що світ не стоїть на місці, все постійно змінюється, то навіть ті країни, які зараз здаються начебто абсолютно лояльними до Росії, ніхто не може дати гарантію, що через 5 років вони не займуть абсолютно диаметрально протилежну позицію. Якщо ми вже торкнулися Ізраїля, то останнього, якщо не помиляюсь, останнього злочинця, нациста Ізраїль знайшов і притягнув до відповідальності, коли йому вже було 94 роки. Навіть так, через 50 років практично. Тому головне ж не термін покарання, а неминучість покарання. І з моєї точки зору, це має бути головним стимулом в роботі правоохоронних органів, якщо ми кажемо про покарання тих, хто вчиняв воєнні злочини на території нашої держави. Велика кількість цих покидьків, вона вже відома. Починаючи від рядових, які вбивали українців, цивільне населення, і гвалтували, і підривали, і все, що хоч робили. І закінчуючи тими командирами, які давали ці накази. І більш того, вже я знаю, є і відомості про їхнє місце перебування, де вони проживають, і їхні родини. Тобто, є база, над якою вже зараз можна працювати.
11 липня буде у Вільнюсі відбуватися саміт Північно-Атлантичного альянсу. Там безпрецедентні заходи безпеки, 16 країн НАТО туди стягнули більше тисячі військових. І ось з'являється інформація від видання «Телеграф», що на щорічному саміті Німеччина має намір закликати учасників зосередитися саме на гарантіях безпеки, а не на пропозиціях щодо членства. Ну, я так розумію, відбудеться таке певне блокування і не тільки зі сторони Німеччини.
Абсолютно.
Першим і головним запобіжником просування нинішньої, підкреслюю, нинішньої України до членства в НАТО є Сполучені Штати. І про це відверто і далеко не в перший раз заявив президент Сполучених Штатів. Він останній раз, знов таки не в перший раз, зазначив два чинники, які, на думку Сполучених Штатів, не дозволяють приймати Україну в НАТО. Перший чинник – це засилля російської агентури, і другий чинник – це корупція. І це не мої слова, мене можна слухати, не слухати, можна сказати, що я все вру, що у нас немає російської агентури, що у нас немає корупції. Це ж не я вигадав. Це слова президента Сполучених Штатів. Якщо ви з ними не погоджуєтесь, то опонуйте до нього, а не до мене. Але подобається вам це чи ні, але рішення приймає саме ця людина, а не я. Це перше. А друге, я думаю, що, можливо, після такого, можливо, дещо прохолодного душу, відбудеться певне протверезення нашої влади, і наші керманичі повернуться до тези поширення двосторонніх безпекових стосунків. Я не можу ще й досі зрозуміти, чому цей процес, який спочатку стартанув в 22-му році, чому зараз він потім став просто на паузу. Чому так, за яких підстав? Не можу цього зрозуміти, не бачу логіки. Більш того, я не знаю, чи глядачам відомо чи ні. Думаю, що відомо, це не є якоюсь там таємницею, просто, можливо, люди не звертають на це уваги особливої. Переважна більшість воєнно-технічної допомоги, яку отримує Україна, ми її отримаємо саме на завадах двосторонніх стосунків. Не в рамках взаємодії з НАТО як структурою. Так, з країнами-членами НАТО, але виключно на засадах двосторонніх угод і договорів. Все це, зрозуміло, угоджується в рамках Рамштайну. Між іншим, а навіщо було створювати цей Рамштайн? Саме для цього. Для того, щоб на двосторонніх стосунках робити консолідовані зусилля, надаючи конкретну допомогу конкретній країні, не проходячи певні процедури в рамках цієї бюрократичної структури, якою є НАТО. Між іншим, ну, у багатьох, доволі багатьох людей, які намагаються розібратися в нинішній ситуації, є абсолютно, з моєї точки зору, здоровий скепсис по відношенню до майбутнього цієї організації, якщо не будуть змінені правила прийняття рішень. Бо на сьогоднішній день дуже велика кількість зауважень щодо неефективності прийняття рішень шляхом одностайного прийняття рішень. Величезна кількість питань, в тому числі внутрішніх, всередині НАТО, які не мають односторонньої підтримки. І фактично величезні ризики того, що в якусь там надважливу мить для переважної більшості країн-членів одна чи дві країни, вони можуть дотримуватись протилежної точки зору і фактично своїми діями можуть заблокувати ті процеси оборонні, на які фактично і сподіваються всі країни-члени НАТО. Тому, ну, я б все-таки хотів би бачити більш інтенсивні зусилля не на членстві в НАТО, а саме на розбудові двосторонніх стосунків в воєнній, в оборонній сфері.
Повернулися до студії. Я про ЧОНГАР ще хочу продовжити, вже вашу думку спитати, пане Георгію. Ну, виходячи із тих даних, які оприлюднив військовий з прізвищем Сестри Ватовський, Українській правді, ЧОНГАР був замінований.
Я знаю, що він, і не тільки він був замінований.
Так, а що могло не спрацювати? Як? Ну, я просто не можу зрозуміти, хто віддає наказ, хто їх виконує. От цей ланцюжок, як він мав спрацювати? І чому треба чекати, поки російські військові зайдуть на цю територію? Це ж...
Ну,
І чи не можна було в той момент, якщо щось не спрацьовує, змінити ситуацію? Можливо, щось зробити для того, щоб це спрацювало? У мене питання, масово питання.
я не сапер професійний, да?
<laughs>
Я не знаю, яким чином здійснюється мінування, яким чином здійснюється в подальшому підрив. Але, по-перше, хотів би зазначити, що окрім мінування мостів були ще мінні поля, які незрозуміло куди зникли. Я чудово пам'ятаю момент, коли пані Верещук, вона тоді була міністром з питань тимчасово переміщених осіб, вона, здається, разом з Зеленським відвідували ЧОНГАР.
І розповідала, що звернулись місцеві фермери з проханням посприяти тому, аби прикордонники надали їм можливість працювати на землях, які розпайовані, сільськогосподарські землі, які розпайовані впритул до кордонів, в тому числі до адмінмежі з тимчасово анексованим півостровом. Такі випадки, між іншим, відбувались практично по всій території країни. Це поведінка тих людей, це не виняток. До мене на Луганщині свого часу ходаки ходили, але моя позиція була жорстка. В першу чергу оборона і кордон, а ви зі своїми наділами земельними в другу чергу, шановні. Але, судячи з усього, пані Верещук якимось чином разом з президентом сприйнялися позицію «Мір, дружба, жвачка» і якимось чином посприяли цій ситуації. Що стосується безпосередньо тих мостів, про яке казала ця людина, я маю на увазі військовослужбовця, у мене складається якесь таке дивне відчуття, що суспільство намагаються з перших днів втюхати конкретних козлів цапів відбувайлів. От вже згадували сьогодні цього СБУшника колишнього. Так, він міг передати схеми розташування мінних полів, він міг передати всю необхідну технічну інформацію по мінуванню мостів, але він їх сам не міг розмінувати. Ліквідація мінних полів – це, наскільки я знаю, це процес доволі тривалий. Навіть якщо просто серед мінного поля не повністю його знімати, а прохід робити. Тому у мене стійке відчуття, що це все було, по-перше, це було зроблено напередодні, а не в момент прямо входу.
Угу.
Якщо це було зроблено напередодні, чому прогавили прикордонники, військовослужбовці, правоохоронці? Це ж процес, який триває не 10 хвилин. Далі. Невже хтось думає, що саме на цих двох місцях на Чонгарі завершується процес оборони України? Да там ще три лінії. Там ще мостів було, і греблі, і мости. І нічого не було зроблено. Лише один міст, я зараз, на жаль, не пам'ятаю прізвище того хлопця, якщо не помиляюсь, 95-ї бригади хлопчина, який ціною власного життя підірвав один міст. Один з там цілої низки, їх, здається, біля 7-9 на півдні нашої країни, де йшли русняки. І їх можна було затримувати. Нічого цього зроблено не було.
І я абсолютно не вірю, що конкретна людина, чи той конкретний шпигун-СБУшник, чи конкретно цей військовослужбовець, що вони мають нести цю повноту відповідальності за катастрофічну ситуацію, яка склалась в перші дні саме на півдні нашої країни. Я вважаю, що ситуація абсолютно діаметрально протилежна. З цих людей намагаються зробити цапів відбувалів. І, на жаль, я не бачу жодного прогресу в намаганні знайти реальних винуватців, знайти правду. І от прозвучало прізвище Баканова. Начебто всі розуміють, за що його зняли, бо є указ Зеленського. Але я думаю, ніхто не може пояснити, а чому його не притягують досі до кримінальної відповідальності. Що це за таємне пояснення якогось там персонажа з Верховної Ради на комітеті заслухали і нема причин для кримінальної справи. Це кому ви на вухо лапшу таку вішаєте? Там сам елементарний факт. Згадували знов сьогодні прослушку цього СБУшника з Сівковичем. Під час цієї прослушки Сівкович каже цьому СБУшнику, який не має таких повноважень, він йому каже, що треба призначити першим заступником Баканова такого і такого-то персонажа. І через деякий час це призначення відбувається. У мене абсолютно елементарне запитання. Яким чином цьому кримському, в лапках, СБУшнику вдалося просунути таке призначення на рівні президента України? Це призначення відбувається президентом України указом. Хто йому допомагав в цьому процесі? Врешті-решт, хто у Зеленського готував цей указ про призначення цієї людини, яка зараз переховується в Сербії? Я переконаний в тому, я підтримую тезу, подобається ні, але тезу Байдена про те, що в Україні діє потужна російська агентурна мережа, яка ще й досі діє у нас за спинами. І розповідати байки про успіхи контррозвідки, ну, є певні успіхи, звісно, але на низовому рівні. Те, що ми бачимо звіти про затримання там якихось навідників, агентів, залізничників, це ж все, вибачте, ну, шелупень. А на стратегічному рівні де робота? Її немає. Про який рівень довіри може йти? З яким багажем зараз можуть приймати Україну в НАТО, якщо вже двічі Байден заявляв про те, що в оточенні президента є засилля російської агентури, а у відповідь чув: «Я Єрмаку вірю». Ну, про який рівень довіри може йти мова?
А якщо ми вже про саміт НАТО знову повернулися, глава МЗС Франції каже, що Україні мають надати конкретні гарантії безпеки. Так. І є вже заява Ольги Стефанішиної, це віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції.
І Байден про це вже сказав.
Вона сказала, що Україна буде змушена переглянути стратегію, якщо не отримає запрошення приєднатися до НАТО на саміті у Вільнюсі 11-12 липня. Акцент зміститься на гарантії безпеки для України. Добре, що це розуміють в Офісі президента, в нашій владі. Але ще що каже Стефанішина. Зеленський ще не вирішив, чи відвідає саміт НАТО, адже немає ясності щодо змісту фінальних документів. Ще не прийнято ніяких остаточних рішень. Ми до кінця не розуміємо формату всіх зустрічей у Вільнюсі, але й до кінця не розуміємо рішень, які будуть фізично покладені на стіл. Тобто моделюємо ситуацію. Вільнюс, відбувається засідання Ради України НАТО, виступ президента на самому саміті. На столі перед лідерами лежать фінальні документи, які пропонують ухвалити з результатами саміту. От ми зараз не знаємо, що буде в цих документах, зазначила вона. Тому від фінальних документів буде залежати, чи поїде президент на саміт.
Давайте від зворотнього. Дуже важливий нюанс. Кінцевий варіант документа розробляється, затверджується ще до початку саміту.
Угу.
І це звична практика. Бувають випадки, в тому числі в історії вони відомі, коли під час якоїсь події змінюються точки зору учасників процесу. Але мені невідомі випадки, коли б змінювалась точка зору одночасно там 30 країн. Такого я не пам'ятаю. Можна переконати одного представника, другого, третього, п'ятого, але 30 – це практично нереально. Ну, я вже на цю тему свою точку зору виказував. Мені дуже не подобається подібна позиція, поведінка Володимира Зеленського і його команди, бо це мені в кращому випадку, підкреслюю, в кращому випадку, це мені нагадує поведінки розбещеної дитини, яка впала просто в магазині в іграшковому на підлозі і починає своїм вереском, тупотінням ніжками шантажувати власних батьків: купіть, купіть, купіть.
Я вірю абсолютно щиро в те, що ті люди, які зараз є на чолі держав, членів НАТО, вони дорослі, і вони чудово розуміють, що з цієї ситуації треба знайти якийсь вихід, який би дозволив а. Не заганяти Зеленського в глухий кут, б. Продемонструвати йому, власним виборцям, якусь перемогу. Яким чином це має бути зроблено, не знаю. Статутом НАТО не передбачені ніякі отакі поступки, не поступки, компромісні якісь рішення. Ну, немає такого в статутах. Тому це буде, скоріш, якийсь виключно політичний документ, політична заява. Ніякого запрошення не буде. І не треба вішати лакшину на вуха. І правильно, що не буде. Бо з такою корупцією наші любі друзі всю НАТО за півроку роздерибанять. Що стосується їхати чи не їхати, ну, знов-таки, це от я собі не уявляю взагалі такого формулювання від лідера воюючої держави. Їхати чи не їхати? А що ви мені там дадите? А не дадите, тоді я не поеду. Та твій обов'язок їхати і захищати інтереси України. І не їхати – це, ну, безвідповідальна позиція з моєї точки зору. Ну і наостанок. Не дуже хочу вдаватись до конспірології, але приблизно місяці ще півтора-два тому дуже обізнана людина мені розповідала, що можливо, я буду так дуже-дуже обережна, бо можливо, є сценарій саме такою поведінкою. Це ще було до заяв Зеленського, до цієї його напівістеричної позиції «поїду, не поїду». Копняка її, то ну, обговорювали мені, проговорювали сценарій, за яким знаходяться підстави для того, щоб зіпсувати стосунки зі Сполученими Штатами та НАТО і зробити стрімкий розворот в бік китайського мирного плану.
На тих територіях, які захопила Російська Федерація.
І ще раз кажу, мені дуже не хочеться вірити, що це може бути правдою. Дуже не хочеться вірити. Ну, що, а зараз я просто як ззовні спостерігач за поведінкою нашого президента, ну, тільки можу плекати надію, що це мета його такої поведінки якась інша.